Може бути, що мене не буде. Перебутній час я перебув, але.
Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею. І сьогодні я знову у Намвоні, а саме там, де закінчився четвертий маршрут, тому що сьогодні я проходжу п'ятий. І щойно я зайшла у джі ес двадцять п'ять, і там був дуже милий продавець, який е, мене пригостив цукеркою. <laughs> Песики на тому самому місці. Привіт! І ось подивимося, який має вигляд п'ятий маршрут. Починаємо ми ось тут і йдемо вздовж берега аж ось сюди. Всього тринадцять кілометрів. Дуже мало, чотири-п'ять годин. Вирушаймо.
Очі різнокольорові, вогняне волосся зовні маю декілька облич, нема спасіння, як не клич. Не пробачу я гріхи, ми святі, наче вогні, не такі, як ти нас уявляєш. Підійди хоча б на крок, наслідок моїх думок, до червоного скалічу відьму собі кличу.
Яка краса! Одразу скажу, що дуже незручно жити, коли ти трошки дурненька, бо ну, сьогодні сонце, і минулого разу я хвасталася, що в мене є кепочка, сьогодні в мене її нема. Добре, що крем є. Тут продаються дуже класні стіки із сонцезахисним кремом, яким можна отак ось просто мазатися. Дуже зручно, коли якраз десь ідеш. Ой, це ж я ним стерла всю косметику. Тут скрізь багато таких місць для відпочинку, і на них, частіше за все, не можна взутими заходити. Ось тут написано: зніміть взуття, а тоді залазьте. А, вибачте, зніміть взуття, а тоді залазьте, будь ласка. Там дуже вічливо.
Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись? Поможи мені.
Це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати.
Дуже мені подобається ця доріжка. Збоку шумить море, тут з цього боку хащі, а ти йдеш цивілізацією. Тут є спуск до моря, і я зійду, подивлюсь, що там. Вау. Ну, прям до моря не спустишся, але дуже класно. Вау.
Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись?
Тут багато людей.
Поможи мені це пізнати.
Дерону.
Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись?
Ще одні сходи.
Поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись? Поможи.
Десь тут є місце, де усім конче треба сфоткатися. І мені здається, я його ще не пройшла. Я покажу його вам. Ага, значить, пишуть, що ось це схоже на дикого тигра. Чи на просто тигра. Ну, словом, ось воно. А ось це, кажуть, схоже на материнські груди із сосками. Де воно там? Он. Якщо спуститися з головної доріжки, тут ще є одна. Ну, це не на всьому периметрі було. Але... <laughs> І все назад на головну доріжку. Це було цікаво. Ось це місце, його так просто не минеш. Черга.
Краса. Словом, оця доріжка на початку п'ятого маршруту, з якої я щойно вийшла, дуже класна, рекомендую. Маршрут веде туди, цікаво, але спершу пройдемося ось сюди. А, а тут уже й кінець. Але все одно гарно. А тут пішов знову бамбуковий лісок.
아무 말이나 해봐. 말이 되지 않는 것도 좋아. 마음속에 담아뒀던 작은 것들도
І не тільки бамбуковий. <laughs>
오, 내게 보여줘. 그 누군가에게도 한 번도 말해주지 않았던 마음속에 담아뒀던 작은 것들도 오, 다 보여줄게.
Море чути. О, яка доріжка пішла. Ніби й камінням, але ніби як вона рівненька. Це мене радує. П'ятий маршрут хороший. Оце йду я ось цими перевалами і думаю, чи туди я звернула? Бо щось я не бачу стрічечок і стрілочок. О, таки все нормально, он де стрічечка, але спершу треба пройти ось це. Рівненька доріжка трошки припинилася. Пішла трошки нудніша ділянка, але тут трошки видно Халасан. Мандарини бачу у теплицях, а у таких садах, які просто на вулиці, вже всі позбирані, поки що з тих, що я бачила.
Саме чіпляють обшивку мого суперчовну.
М-м, тут цілий сад із камеліями.
Тільки хочу я файні квіти, тобі я, мила, з Марсу притягну. Квіти зна, знайду на Марсі. Квіти для, для тебе, мила. Квіти зі, зірву на Марсі. Квіти, космічні квіти.
І тут у нас середня печатка. Як прекрасно вдягнута одна з моїх попутниць. Як добре підібрала кольори. Радує око. Знову звертаємо на манівці. Городів, до речі, на південному узбережжі мені поки що зустрічається мінімально. Саласан у хмарах. Така цікава конструкція природня. А тут людська. Ще не добудована, мабуть. Привіт! Я йду тут, а ось тут будую знову доріжку. Це я, власне, зайшла в якесь містечко. На оцих квадратиках понаписувані віршики.
Я знайшла місце, де я з'їм запасений бутерброд. Це сендвіч теж із джі ес двадцять п'ять. Mm. Ну, тут нічого такого. Ковбаски трошки, сиру якогось дуже штучного і огірочок. Але я голодна. Отам десь я сиділа. Я так думаю, скоро вже й кінець. Я, в принципі, не дуже втомилася, але трохи натерла ногу, тому чекаю. 귤 먹고 가세요. З'їжте мандаринку і йдіть. Будь ласка. З'їм, добре. Це дуже приємно діставати щось безкоштовно. Це ще й смачне. Угу. Яке миле кафе прямо біля кінця маршруту. Або біля початку. Треба сходити туди, коли починатиму шостий. Дивилась, дивилась і поставила догори дригом. Це був кінець п'ятого маршруту, і зараз мені треба зрозуміти, як дістатися додому. Я приблизно знаю, що це займе не менше півтори години. <laughs> Ну нічого. Я на це й розраховувала. А вам дякую за увагу, дякую, що дивилися це відео і, може, навіть додивилися сюди. І це була Ira Lastivka. Ми говорили про Корею, про п'ятий маршрут Олле на острові Чеджу. Я буду дуже вдячна за вподобайки, коментарі, підписки. І до зустрічі у інших відео.
Може бути, що мене не буде.
Перебутній час я перебув, але будуть світанкові губи цілувати землю молоду, цілувати.